А зараз я вам розповім про дві популярні технології в сонячних панелях, які використовуються скрізь. От перед вами сонячна панель класична. Е, Тут е, використовуються дві основні технології. Дивіться, значить, технологія перша. Е, Це у нас HalfCell. Що значить HalfCell? Бачите, ячеєчка, вона прямокутна, але вона розрізана на дві частинки. Ось вона ціла, квадрат, а ось вона розрізана. Тобто вона поділена на дві частини, як і сама панель. Отут, бачите, поділена панелька на дві частини. Це технологія HalfCell, тобто е, панелі, оця частина, оця частина, вони працюють незалежно одна від одної. І коли є затінення, е, то ця панель краще справляється з затіненням, бо у неї більше незалежних елементів. Да? Ну і оці от коротші елементи, вони дозволяють е, отримувати меншу втрату на всій лінії по панелі, бо тут, тут же ж йде також е, одна лінія, яка з'єднує всі елементи. Далі технологія PERC. Значить, що у нас є діелектрична така підкладка, назвемо її, з тильної сторони кремнію. І коли сонячний фотон проходить, він ударяється в цю підкладку, простими словами, і пропрацьовує якби додатково. Це є технологія PERC, яка дозволяє збільшити валове ка пе де цієї панелі. Тому, кому цікаві, зараз, по, по суті, всі техно-, сонячні панелі, вони йдуть HalfCell, PERC, але є також панелі N-Type, про які ми вже розповідали. І тому, якщо вам цікаво, пишіть, допоможемо.